Всім привіт! А, іспитую всі заточні кружки. Це першого там поставив. А, перед цим із такого от, е, як сказати, е, ну, із алмазних кругів дуже легко точиться, виточив такого плана колечки, ставив сюди і виточив, якщо цікаво комусь, таким макаром, ну, типа кольца, а, щоби, бо це е, дирка на сорок, а мені треба на тридцять два. А так як це є тридцять два, просто виточив, ставив. І тепер точу прямо все, момент, в момент, як то кажуть. От ще но поставив, отакий він. І е, точу. І ви знаєте, що я даже я коли почав його широшити, я зразу зрозумів, що толк буде. Класний, класний круг. Ну, конечно, буду наблюдать дальше, но на даний момент дуже подобається. Із-за того, що він е, десятка, а у мене було тут а, нуль вісім, то ролик здвинув вище к середини, щоб увеличити типу пазухи, бо ширини більше, більше бере пазухи. І так зробив, що от, от така пазуха виходить, бачите? Просто супер. І м'ягенько так бере, як ото бархатом вкриває. Дуже мені сподобалось. Пробував навіть додати, чи не буде припалювати. Вроді не припалює. Короче, діло буде, хлопці. О, цех у мене сьогодні трошки менше роботи. Працюю тільки три станка. Ну і ці чотирьохметрові нуль дев'ять. І там ще пачка треба зробити. Ну, робота є, але це намного простіше. Все, не буду відвлікати. Пока.